Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні напекла цілу гору капустяників. Це пиріжки із капустою. Вони у нас дуже полюбляють їсти їх моя сім'я. Давно я їх готую. І в чому унікальність цих пиріжків? В тому, що тут тісто із картоплі. Називаються вони у нас на Чернігівщині, зокрема в тому районі, де я проживаю, капустяники. Не срази, не, не пиріжки з капустою, а так вони називаються капустяники. Тут тісто чиста, чиста картопля. Зараз розкажу вам і покажу у відео, що, як я готую ці пиріжки. Я думаю, вам сподобається. Такі пиріжки продавалися раніше на усіх базарах України. Їх купували, особливо ті, хто приїжджав у, у місто, хотів пере, щось перекусити, то купували ці пиріжки. Спочатку я готую капусту для пиріжків. Обов'язково треба капусту пережарити, щоб вона трошечки прохолола перед тим, як уже її закладати у тісто. Для цього я спочатку пережарюю моркву із цибулею до майже до готовності. Потім шинкую капусту, кладу туди у сковорідку до моркви і цибулі і починаю потихеньку тушкувати на маленькому вогні. Звичайно, обов'язково треба присолити капусту, перемішати, щоб морква і капуста все разом подружилися між собою, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Уже якщо у мене готова майже капуста, я додаю томатну пасту, ложечку, обов'язково трошки цукру для того, щоб капусточка була кисло-солоденька. Все перемішую. І ще дві-три хвилинки, і капуста вже готова. Я її переклала у мисочку і буду чекати, поки, що, поки вона трошечки у мене прохолоне. Після того, як я поставила тушкуватися капусту, я приготувала картоплю, поставила її варити. Зараз у мене десь тут приблизно півтора кілограми капуст, картошки, вибачте, для того, щоб вона зварилася, я її гарно посолила. Все, картопля у мене зварилася, я злила воду і перелила всю, всю картоплю у миску, в якій буду замішувати тісто.
І ще у гарячу картоплю я відразу додаю муки, муку. Муки я додаю зовсім небагато. У півтора, до півтора кілограма картоплі я десь додаю ложок до десяти ложок, не більше. І все гарненько починаю переминати картоплю, робити, щоб вона була однорідна. Для чого відразу муку? Щоб мука, ну, начебто вона заварилася, щоб утворилось тісто. Я не чекаю, поки картопля прохолоне, як тільки можна буде брати рукою її, щоб витримувати, яка вона гаряча. І відразу я починаю розкачувати тісто і ліпити пиріжки. Ось отаке, отака повинна бути маса картопляна. Тут все картопля, дуже мало муки. І починаю ліпити пиріжки. Беру, поробила ось такі кульки із тіста, підготувала його трошечки, взяла по частинках і починаю капусту класти у тісто, у картопляне тісто. Воно, до речі, дуже гарно, особливо якщо воно тепле, то воно дуже гарно піддається формуванню тіста і пиріжкам, і так вони, вони, так я їх ліплю. Смажу я пиріжки не на великій кількості олії і ніколи не накриваю кришкою, тому що вони, якщо накрити, вони розлізуться. Ще хочу сказати, що в тісто я не додаю яйця, тільки одна мука і сіль. Ну, картопля у мене посолена добре, тому солі я не кладу. Це взагалі-то пиріжки з капустою вважаються пісною стравою, тому хто, хто постує, то ліпіть собі на здоров'ячко, всім смачного, прошу підписатися, хто не підписався на мій канал, всім миру, добра і щастя. До побачення!